Чорноморськ – чудове містечко, розташоване на березі Чорного моря, недалеко біля Одеси. Влітку місто потопає у квіті троянд. Я знаю, що багато людей цього літа би хотіли приїхати на відпочинок, тому сьогодні їду в Чорноморськ. Побачимо, як там зараз з житлом. Якщо будуть якісь варіанти телефонів, я все познімаю. У місті багато дитячих майданчиків, також достатньо супермаркетів.
Тут кінцева маршруток.
Я також приїхала сюди маршруткою.
Вже в Чорноморську почала йти по вулиці Олександрійській, зараз одинадцята. Побачимо, за скільки дійду до моря. Ось така тут вуличка, тут приватний сектор і є готельчики невеликі. У минулому році я тут йшла, знімала, були номери телефонів, хто здає тут житло. Тут курсує маршрутка, перший номер. Під'їхати, щоб не йти пішки. Написано номера з удобствами. Зараз сфоткаю номер телефону. Так, підходжу. Готельний комплекс «Елада». Вулиця Олександрійська, дев'яносто три. Номери нуль шістдесят сім двісті п'ятдесят три вісімдесят п'ять сімдесят п'ять, нуль шістдесят три п'ятсот п'ятдесят два сорок три двадцять. Поряд з тим готельчиком ще якась база Джонік Ленд. нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять дев'ять шістдесят п'ять вісімдесят чотири, нуль дев'яносто шість двісті дев'яносто вісім шістдесят два сімдесят два. Олександрійська, сто один А. Вон там у далечині корпуси. Тут вже практично на кожному домі здам написано. Це ось практично поряд з морем. Олександрійська, сто двадцять сім А.
По вулиці Олександрійській я йшла двадцять хвилин, познімала там номери телефонів. Там було більше різних таких готельчиків невеличких, як люди самі там здають, але не завжди були номери телефонів, тому я їх не знімала, а ось де були номери телефонів, я познімала. За двадцять хвилин, та, мабуть, і менше, хвилин п'ятнадцять можна дістатись ось сюди, а тут уже море поряд. Зайшла у базу «Сокіл». Зараз прямую до моря. Спускаємося по такій бетонній доріжці. В Чорноморську є декілька пляжів. Ось один з них, я його називаю пляж біля бази «Сокіл». В нього, мабуть, є якісь там офіційне, є якась офіційна назва, але я її не знаю. Тому зараз прямуємо на цей пляж, а так у всі пори року я ходжу там по центральному пляжу. І сьогодні, мабуть, ще туди підемо. Тут є ще ось якісь вулички поряд, як закрита територія, мабуть, там також здається. А ось уже і море видно. О, здам домик. нуль дев'яносто сім триста тридцять сім п'ятдесят дев'ять сорок дев'ять. Не бачу, щоб на базі хтось проживав. Чи працює вона зараз, чи ні, не знаю.
Так виглядає пляж сьогодні. Бачу, що люди є. Море таке красиве, тихе. Проходжу мимо бару на березі тут. Все, як завжди, продають кукурузу, креветки.
Щось гудить, мабуть, повітряна тривога.
Підходжу до готелю Nice to See.
Мала номери телефонів. Ось так у них тут пляжна лінія. І он такий він сам.
Люди відпочивають на повну, грає музика. Зараз пройдемося тут по цьому пляжу, по берегу.
На пляжі є бари, можна купити собі напої. Я вже пройшлась по всьому пляжу цьому, людей так достатньо, але водичка сьогодні така свіженька, купається мало. Зараз трошки посиджу та й піду на центральний ще пляж. Вода дуже прозора. Вон людинка плаває. І ось так звідсіля виглядає. Море сьогодні дуже спокійне.
Зараз йду по центральній вулиці Чорноморська, це проспект Миру. На цій вулиці багато магазинчиків, є ресторани, навіть є своя Ейфелева вежа.
Це ми вже біля центрального пляжу. Море вже ось недалечко. Бачу, що паркінг вже зробили платним. Так він весь рік безкоштовний. А зараз вже стоїть шлагбаум, але люди ось тут поряд ставляють машини. Можна перекусити щось, випити напої. Сувеніри продають. Ось самий низький спуск тут до моря. Невеличкі сходи, людей море.
А вже з цього міста починається загорожа цими бетонними спорудами. Зробили пандуси, під'їзд, де прямо можна до моря під'їхати. Є рятувальники, вдягалки для сміття, урни.
Прямо тут можна пообідати, ось продають плов. Це місце, де завжди можна випити каву чи якісь напої, у холодочку посидіти. А це платна зона, тут басейн є, лежаки, парасольки.
Ось так виглядає зараз центральний пляж Чорноморську. Людей дуже багато, але місто можна собі знайти. Ось бачите, там, де ці бетонні споруди, тут практично пляжі пусті. Всі хочуть поближче до моря. Ну, вже ось як відійти від того місця, що я заходила, то тут уже людей поменше. Тут є багато місця, щоб пограти молоді в щось.
А я вже підійшла до місця, де центральні сходи такі великі.
Нарешті я вже ось присіла. Зараз будемо заходити у водичку. І нарешті, може, поплаваю.
Як я вже і сказала, водичка сьогодні прохолодна, але дуже прозора. Заходимо. По відчуттям градусів двадцять, не більше. Я в Іспанії вже плавала в так, такій, то вже звикла. Але чисто-чисто. Класна вода. Зараз познімаю, <laughs> потім положу, покладу телефон та й піду поплаваю нормально. Ось так виглядає зараз Чорноморський центральний пляж. У воді людей небагато. Бачу, що готель Оптіма працює, речі там сохнуть, ну потім поближче підійдемо, глянемо.
Трохи релаксу.
Зараз оголосили повітряну тривогу. Я ось прийшла, тут такий є місток, хоч бути десь в такому містечку. Ось готель Оптіма, басейн, там люди бачу.
На даний час начебто небезпеки немає. Ось підійшла, щоб ближче познімати. Наших людей не зламати. Кафешка ось на пляжі, повітряна тривога, вона працює.
Я вже повертаюся з пляжу, поплавала, все добре, але зараз повітряна тривога. Ну, написали, що небезпека для Чорноморська, Грибовка, берегова лінія, шахеди. Раніше якось вдень шахедів не було, а зараз чогось уже і вдень шахеди в нас. Так, будемо їхати додому. Люди більшість як сиділи на пляжі, так і сидять.
Якщо ви будете відпочивати на цьому пляжі, то тут великі сходи і прийдеться ходити по них. Поряд знаходиться прекрасний парк. Тут можна на лавочках посидіти і ввечері гарно. Надіюсь, моє відео було для вас цікаве і корисне. Підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком, коментарем. До нових зустрічей!
І нагадую, що подорож по Європі, що у нас закінчилась, буде випускатися на новому каналі. Прошу на нього підписатися і поділитися з ним з друзями.